Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте подивимося Одеса. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії та Одеська область з 26 по 29 вересня 2024 року. Одеса, Одеська область. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії. Куди йде загроза, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Одеса, Одеська область, з 26 по 29 вересня 2024 року. Одеса. Будуть летіти ракети на Одесу, Одеська область. Приліт іде в Одеську область. Одеса. Загорання, приватний сектор. Та, приватний сектор. І, можливо, авто якесь біля якогось будинку або біля якогось ресторану. Так, далі. Збиття десь в напрямку до води, біля води, десь туди буде щось летіти. Іде збиття. Логістичні шляхи під загрозою, залізничні вокзали під загрозою Одеса. Тут іде ракета, яка може спричинити загорання, влучання йде в якусь будівлю, споруду. Швидше за все, школа або гуртожиток, або вищий учбовий заклад, можливо, якась дитяча бібліотека, ну щось пов'язане з дітьми, можливо, садок. Можливо, садок, тому що шестірка чаш з старшим арканом Дурак в мене кілька разів відігравалася як приліт садочок на територію садочка, знаєте, або, ну, коли був задітий садочок. От, щось таке. Так, область. В області буде такий приліт, що когось будуть діставати з-під завал. Тут фу, хай не здійсниться. Так, біля торгового центру якогось або супермаркету є небезпека десь в області. Ну, мали би збити. Будемо надіятися, що зіб'ють. Іде збиття. Так, іде збиття, але буде туди направлено, розумієте, навмисно. Так, і тут, не знаю, це або авіаційні бомби, не знаю, чи там застосовують в Одеській області, але на це схоже, або це буде дуже багато ракет туди до вас летіти, чи дуже багато якихось тих БПЛА, коли дуже багато. На енергетичний об'єкт, на об'єкт, ну, пов'язаний з електроенергією. Може бути при збитті щось пошкоджено, якесь пошкодження, і може бути поранений. Так, стоп, стоп, стоп. Багатоповерхівка, мужчина. Десь якісь багатоповерхівки під загрозою біля води, біля набережної, біля води, біля десь.
Да? Там, де човни, якась велика будівля, споруда або житловий будинок, там ще недалеко від так, порти, напевно, що, тому що тут, розумієте, це швидше за все, з човнами, це ангари з зерном, склади оці такі, там, де зерно зберігалося, та дуже часто на це вказує. І так само човни, ну, там, де човни, там, де парковка човнів, ну, це ці, ну, як то називається? Боже, забула. Ну, там, де не зовсім набережна, а там, де на воді човни, порти, ну, порти, там болісний удар жертвами може бути, реально. Так, далі інтенсивна робота ППО. Ну, дивіться, тут можуть бути якісь щось тут може бути ушкоджено, якісь житлові будинки. Щось можуть упустити. Так, давайте дивимося Миколаїв, Миколаївська область. Покажіть, будь ласка, карти з 26 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв, Миколаївська область, з 26 по 29 вересня 2024 року. З 26 по 29 вересня 2024 року. Миколаїв, Миколаївська область, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв. Відбиття. Фух. Так. Відбиття. Миколаївська область. Загроза вночі, загроза біля води, дронова атака. Дронова, БПЛА, оті всякі їхні. Так, тут у нас що йде? Десь біля якогось приватного сектора, десь біля якогось господарчого, біля якогось господарства, десь отам, ну, десь може при збитті якісь уламки десь впасти. При збитті, та? І що тут? Ну, тут теж буде дуже багато чогось багато летіти, або тих БПЛА багато, або це вони теж сюди каби можуть застосувати. Ну, хоча я не чула, щоб там десь вони таке застосовували. Ну, але я вже дуже давно не дивлюся, в принципі, нормально новини, може, щось я упустила. І, ну, або це багато ракет, в чому я дуже сумніваюся, хоча хто їх знає. Порти теж у вас. О, у вас тут ракетний приліт іде, там, де якісь порти, там, де вода. Когось можуть діставати з-під завалу. Карта сили.
Там ще якісь магазини, там, де люди розраховуються, щось купують, або якийсь ринок, або якісь магазинчики є. О, може, і навіть якийсь крупний магазин є. Десь там поруч. Або знаєте що, або це багато кафешок ще може бути, ще так може відігратися. Ну, біля води, найбільша загроза біля води, теж дивіться, будинки. Та що це таке, Миколаївська область? Збиття, але хтось може постраждати. Так. Миколаїв. Над приватним сектором буде дуже багато шахідів літати. Загроза потенційна з повітря, але йде перехват, збиття йде. Так, в крупні об'єкти будуть цілитися, йде збиття. Так, і тут показує, що йде збиття. І за межами міста, за межами Миколаєва, ну, тобто це вже Миколаївська область, те, що ми тут розглядали, десь будуть загорання, приватний сектор, може, бачите, постраждати, ракета десь прилетить. Ну, ми бачили, отут ракета була. Так, це вже за межами міста, це воно вже дублює нам ту інформацію. Так, давайте будемо дивитися з вами. Ну, та інформація буде поширювати, що десь прильоти, десь загорання, ракетні прильоти. Дивимося з вами по сторонам світу. Так, скільки в нас хвилин? Так, щоб я вспіла. Так, Одеса по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. В який район, в яку частину згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, іде загроза. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії з 26 по 29 вересня 2024 року. Одеса. Одеса, північ, перехват, південь, відбиття, захід, схід, влучання, будівлю, центр. На центр, оце от то, що я вам казала, коли багато чогось буде летіти, або авіабомба, або багато БПЛА. Загроза дітям, дитячому об'єкту, бачите, все-таки. І шахіди тут будуть літати, але і ракета сюди, ну, ракета пролетить, або ракети. Таки буде якась прикрість, хоча б будуть збивати. Значить, можуть ушкодити, пошкодити уламками, я так розумію. Ну, не знаю, будьте обережні, центр, дитячі об'єкти, дітки під загрозою. Північ, перехват. Схід, тут ракетний приліт. Ракетний приліт – це якийсь транспорт і світова підтримка. Можливо, це те, що показувало там, де порти. Можливо, як варіант. Та? Захід, дивіться, загорання. Західна частина Одеси, західний район Одеси, йде якесь загорання. Південь, карта сили, ракетний приліт десь на півдні або біля вокзалу, або якийсь міст важливий, якийсь логістичний шлях важливий.
Або якісь крупні, крупні складські приміщення, ще може бути так, парковка. Боже, тут стільки всього може бути по цій карті, розумієте? Це і залізничних колій, вокзалу може стосуватися, оця карта в мене. Вона може стосуватися там, де дуже багато транспорту припарковано, і якась взагалі якась міст, дорога важлива, розумієте? Ну, одним словом, ну і так само парковки. Але дивіться, і там десь поруч, бачите, все-таки є житлові будинки, щось буде пошкоджено, щось буде горіти із житлових будинків. Одеса, дуже велика небезпека, будьте обережні. Центр, та, ну і за межами, бачите, в Одеській області теж буде загорання. Так, дивимося з вами по сторонам світу Миколаїв. Миколаїв, покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню. Ви бачите, що це буде якийсь у нас дійсно кінець тижня, останній тиждень вересня у нас буде якась така ракетно-дронова атака по Україні. Покажіть, будь ласка, карти. <clears throat> Миколаїв по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр з 26 по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину міста йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв. Миколаїв, північ, південь, захід, відбиття, схід, центр. Робить акцент на південь. Тут приліт іде південь. Південь Миколаєва, щось пов'язане з світлом, з електроенергією. За межами. Тут більше воно якби ближче буде за межами міста Миколаєва, йде загорання. Потім вони ще й повторно туди будуть бити, але йде відбиття. Так, захід, вдень, погані вісті про стратегічний якийсь об'єкт. Ну, можливо, про цей, що на півдні, не знаю. Північ, акцентую увагу, давайте докинемо на північ. На півночі загорання Миколаєва йде. Бачите, логістичні шляхи, перевозка якась, щось, що транспортується, перевозиться, складські приміщення там можуть бути по тій карті. Ну, там десь іде загорання, північ Миколаєва. Центр. Центр йде перехват, відбиття. Схід. Схід йде збиття, але збиття, яке може потенційно спричинити загорання. Збиття йде, все, більше нічого. І на дні колоди, бачите, інтенсивна робота ППО, яка буде намагатися, ну, відбивати максимум тої агресії. Дуже сильно будуть, дуже, дуже багато будуть вони пуляти на Миколаїв. Але має справитися ППО в інших випадках. Ну, по крайній мірі, так мені карти показують. Будемо надіятися, що так воно і буде. Хай негативні розклади мої не здійснюються. Ставте мені пальчик вгору, вподобайку. Ось, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб завжди знати, коли виходять мої відео. Бажаю вам лише позитивних новин. До нових зустрічей!